Є. Є короп. Вже на вечір. Ну йде. Серйозно, серйозно йде. На берег, але уводить вліво. Ну, Світка зараз буде брати. Вроді би нормальний. О! Ого-го. Це неплохий, неплохий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пішов, пішов, пішов. Ой-ой-ой-ой-ой.
Іди далі.
Ох ти шо. Це крупняк на осінь. Ух.
Дивись, бо того, що там, ну, вода, там може стати.
Дергає, дергає. Це хороший, хороший, друзі. Не хоче йти. Ох, не хоче йти. Ну не сходь. Сів, сів, сів. А куди ж він сів? А куди ж він сів? Невже ж він сів? Ой-ой-ой-ой-ой. Сів. Друзі, сів. За що? За що міг сісти? Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ідеш туди?
Йду туди. А за що ж міг сісти? Чи це він... А ну давай виходь. Давай, давай. Давай виходь. Бляха-муха. Світка не виходить взяти. Ай, за що сів? Може вийде? Сів. Ах ти гад. Давай виходь. Ах, прикро, прикро буде, якщо наглухо сів.
А за що може так?
А?
А за що це може бути?
Та за камінь, навірно. За що ще?
Надо було його рішучіше брати, блін. Щось я.
Це може бути й великий, хіба що так.
Ну, але що ж як він сів? Наглухо сів. Очень печально. Хіба може вийде? Дамо його в спокою. Ото єдиний метод. А може. Пішов, пішов! Хорош, пішов, друзі. Хорош, хорош. Оце покльовочка. Давай, йди сюди. Ха, пішов. Свєтка, ти вже опускай.
Угу.
Бо то маленький не буде. Ой, хорош.
Хитрий, да? Ну, такий.
О, молодець. А, ні, так він.
Нормально, він просто хитрий.
Ну все, вітаю.
Жити хоче, да? Ну, але нормальненький.
Да. Кому подобається, що ми робимо, підписуйтесь, ставте вподобайки.
Кашляє. Дивіться, щось таке кашляється. Ну.
Ось така невеличка історія. Історія одного коропа. Він був пійманий на закриття сезону 1 листопада. І тепер уже в Словаччину прийшла зима. Є участки відкритої води, але ми переключаємося на щуку. Тому що минулого року по зимі було піймано найбільшу кількість хвостів. І надіємося, порадуємо вас щучими покльовками. От. А тепер хочемо попросити хвилинку уваги. Будь ласка, не переключайте відео, є важлива інформація. Справа в тому, що в нас на каналі 200 підписників, міні-ювілей. І, звичайно, це мало, але ну, для нас це досягнення. Ми раді, ми старалися. От, і велика частина, зрозуміло, велика частина, більша частина підписників – це люди, які нас знають особисто, знайомі, знайомі знайомих. Але з'явилася вже і доля тих, які нас не знають. І, можливо, буде в когось виникати питання, коли ми сюди приїхали, чого ми тут знаходимося. От, і ми вирішили по цьому поводу висказатися. Справа в тому, що ми не біженці, ми не на тимчасовому захисті. Ми приїхали до повномасштабного вторгнення. Ми давно працюємо в Європі. Я 10 років, Світланка 5. І ну, чи це добре, чи це погано, ну, нехай вирішує кожен з вас, але така є правда. А тут ми стараємося бути корисними, ну, чи можемо, донатами. Я не буду казати, що ми це робимо на регулярній основі або якимись великими сумами, але По можливості стараємося допомогти і нашим знайомим, які воюють, які безпосередньо приймають участь в бойових діях. І, само собою, донатити на якісь збори, наприклад, на дрони, або навіть і просто на рахунок Національного банку, просто на рахунок Збройних сил України. І виникла ідея ну, стимулювати себе і стимулювати вас для того, щоб, наприклад, от записали ролик, і отак ми вирішили: за великий ролик 10 євро, за маленький ролик 5 євро. Задонатити, крім того, коли, от, наприклад, отримуємо зарплатню і, ну, по можливості стараємося допомогти. Ми не будемо займатися хайпожерством і, ну, наприклад, казати, давайте наберемо 300 підписників чи 500 підписників, або там 1000 лайків і задонатимо, наприклад, там 100 євро, якусь таку суму. Просто ми хочемо, щоб знали ви, що ваша підтримка, це, ну, вона буде конвертуватися просто. Чим більше будете нас підтримувати, тим нас буде, ну, більше просто жага до створення якихось роликів, навіть просто зібратися і піти на рибалку, замість того, щоб сидіти вдома. От. Ну, в принципі, все, що хотілося сказати. Дякуємо за підтримку. Кому подобається, що ми робимо, підписуйтеся, ставте вподобайки. І будемо підтримувати нашу армію, як можемо. Так що ЗСУ Титани. Всім всього найкращого, миру в Україні.